Доброго дня, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло. Почати хочу із масованих обстрілів, які, здається, налякали пів України на цьому тижні. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі було і навіщо росіяни ці обстріли здійснювали?
Абсолютно точно десяте жовтня війде в військову історію України як один із днів, коли росіяни використали масово ракети. Ракети і повітряного базування, і морського базування, і дрони камікадзе, практично все, що у них було в асортименті, і використали проти енергетичної структур України. Фактично за один нальот було знищено приблизно третина генера-, генерації електрики в Україні. А це дуже погано має економічні наслідки. Україна вже не експортує електрику, що було одним з таких важливих елементів доходів. Чому зараз є розуміння, і розуміння я донести до всіх хотів би, що це не спонтанне рішення Путіна на нібито теракт на Кримському мосту. Це план, який готувався ще з двадцять четвертого лютого. Координати всіх цілей і а, були вибрані дуже і дуже давно. А це дуже просто, тому що всі ці об'єкти, вони знаходяться, вони стаціонарні, вони знаходяться на одному тому ж місці вже п'ятдесят-шістдесят років. І а, фактично а, ці удари – це такий собі фальшстарт, тому що з військової точки зору такий удар по енергетичній структурі, він був би е, найбільш ефективним е, взимку, е, у розпал е, такого отопительного сезону. А, і тоді би блекаут в Україні було б не, ну, повністю би, бо повний блекаут був би. І, е, розумієте, коли е, плюс двадцять ремонтувати структуру або мінус двадцять, це зовсім різні речі. А, і е, я схиляюсь до думки, що це було рішенням Путіна на те, що і рішенням військових на те, що підсилення П П О України, воно повинно бути було вже у кінці жовтня, на початку листопада повинно було прийти і німецькі комплекси, і повинно було насамси прийти, і нанести такий удар було би вкрай, ну, вкрай затратно. Тому що навіть зараз п'ятдесят відсотків тих ракет, які летіли, вони були збиті П П О.
Наскільки це ефективний показник, до речі, п'ятдесят відсотків збитих ракет?
Це досить великий показник.
А, тому що навіть е, ізраїльська система «Залізний купол», вона дає вісімдесят відсотків. п'ятдесят відсотків – це досить непоганий результат, але ми повинні розуміти, що це були перш за все е, такі ракети повітряного базування радянських зразків, вони застарілі. Вони не мають е, тої ефективності, яку мають калібри. До речі, калібри практично використовувалися тільки морського базування, і я, наприклад, не чув, щоб їх вони були збиті. Були збивались ікс сто один, ікс двадцять два збивалися, а ось ці ракети, вони, їх дуже важко збити. І для цього існує не система П П О, а система про система протиракетної оборони, спеціальні ракетні комплекси, яких, до речі, у нас немає, є тільки один або два пускові установки ес триста В. ес триста В один, от вони призначені для перехоплення саме таких. А такі безпілотні ракети, ці і всі, всі інші ракети такі повітряного базування, вони збиваються навіть, я думаю, багато хто бачив цей ролик, коли вони збиваються з переносного зенітно-ракетного комплексу, незважаючи на те, що ця ракета має такі всього декілька секунд для того, щоб стрілець міг вистрілити по ній.
Ми ще в перші дні вторгнення, в перші тижні, там на початку березня, чули слова деяких військових експертів, відомих діячів, які говорили про те, що у росіян ракети закінчуються або закінчаться ось-ось-ось, два-три тижні почекати і все. Можете якось це прокоментувати, що виявилось, не закінчуються?
Тут питання дуже складне. А перш за все потрібно розуміти, що ніхто, ну крім, я не знаю, начальника Генерального штабу Російської Федерації і самого Путіна, не знає, скільки ракет в арсеналах Російської Федерації. Тому що вся інформація по виготовленню нових зразків за останні десять років, вона секретна. Вся інформація по тому, скільки Росія мала ракет радянського виробництва, вона секретна. Тому що Росія, крім того, власне, того, що отримала під час розпаду Союзу, вона отримала український арсенал, ми пам'ятаємо, вона отримала казахстанський арсенал, і е, є така думка, і вона, думаю, слушна, що вона отримала і білоруський арсенал. Тому оці всі ракети, скільки їх, не знає ніхто. По-друге, у, обов'язково в будь-якій країні е, є такий неприкосновенний запас, тобто третина цих ракет, вона завжди знаходиться на, знаходиться на складах. І якщо виявиться, що росіяни розкрили цей запас, то е, тут ті розмови, які були у березні, вони мають сенс. Але я думаю, що, скоріш за все, це просто росіяни збирали Тому що виготовлення у них є, ще незважаючи на санкції, вони можуть виробляти ці ракети. І вони деякий час, ну, з півроку збирали ті ракети для того, щоб нанести такий удар.
Якщо говорити про ситуацію на фронтах, на Донецькому, на Херсонському, на Запорізькому напрямках, що там відбувається загалом?
Взагалі можна сказати, що це приблизно оперативна пауза, тому що є невеликі локальні операції, принаймні на Херсонському напрямку, де наші військові займають населені пункти, які росіяни оставили для того, щоб сформувати власну лінію оборони. На інших напрямках, наприклад, під Бахмутом, дуже важка ситуація. Там стягнута величезна кількість росіян, саме особового складу. І фактично вся артилерія Донецького напрямку зараз працює там.
Якщо про прогноз на наступний тиждень говорити, розумію, що важко прогнозувати, але все-таки ваша особиста думка, що буде відбуватися?
Тут е, можна говорити про те, що, скоріш за все, е, ми можемо побачити як ескалацію бойових дій, тому що останні дні, які дозволяють наступати, які дозволяють робити якісь наступальні дії, так і може бути ну, практично повне призупинення. Це залежить від багатьох факторів. Росіяни продовжують, ми бачили і сьогодні, продовжують винищувати інфраструктуру. Сьогодні удари були по Київській області. Є чи ні у них можливості для нанесення ще одного масованого удара? Це теж питання, але я думаю, що такі можливості ще є. А, і якщо це стратегія Путіна, він виявиться, він вирішить, що вона досить дієва, ну я маю на увазі винищення енергетичної інфраструктури, то наступного тижня або через тиждень ми можемо побачити ще один масований наліт.